Тернопільська область, місто Шумськ, шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відео спеціально для нашої мами, що вона з малиною. Малини є, малини хватає, аби встигати її всю визбирувати. Так що так, ви працюєте, ми працюємо. Також передаю привіт усім, хто працює на даний момент у Голландії на зборі грушок та яблук. Знаю, ви мене дивитесь, що я тут роблю. Я тут працюю так само, як і ви там. Так що якось так. Можливо, і колись ми з вами зустрінемося. В реальному часі, а не тільки у Ютубі, у моїх відео. Так що всім гарного, продуктивного дня, всім пока-пока. Так, зібрав сьогодні чотири ящички малини. Везу малину на точку. Там її і оставлю, так як саме у нас буде три часа дня. Треба допомогти їхати для жінкиних батьків викопати картоплю. Тож малинка буде здаватися сама. Малину залишаю, не знаю, можливо, хтось дасть з сусідів, а можливо, просто Оксана забере сама, гроші потім віддасть. Як воно буде, буде видно, так як можливості сьогодні здати немає. Так, дякую сусідам, малину здали, гроші взяли, ящики вернули назад.